Ну, во-первых, надо, наконец, собственно говоря, отказаться от термина СВО и перейти на настоящие военные рельсы. То есть все, ребята, давайте не баюкать себя такой аналитикой, что это полное подобие Первой мировой, что все, Украина уже побеждена, а поздравляют с, с этим с осени минувшего года. Вот, да, слава богу, Украина истощила, там был свой идиотизм. Они бросили, так сказать, в наступление огромные ресурсы, их сожгли. Но это не Первая мировая война. Не будет полного повторения. Да, есть элементы, но это все-таки война другого типа. А стратегия, так сказать, медленным шагом, робким зигзагом, постепенно курочка по зернышку клюет. Нельзя, у войны есть только один, так сказать, одна возможность стратегия – побеждать как можно быстрее. Нужно как можно быстрее вывести противника из войны. Тем более, что у врага сейчас, как вы понимаете, сейчас новая угроза. Они уже говорят о том, что появится дрон с дальностью двести три тысячи километров, но это многоразовый дрон ударный. Это «Сокол», «Сокол триста», безусловно. Дестинатор с дальностью действия две тысячи километров одноразовый ударный дрон. Ну и коса достаточно дешевая. Это тысячи километров, может быть, даже плюс. И уж точно нам никуда теперь не уйти, когда война пошла затягиваться. Вот она пошла на новый круг. Нам придется проводить мобилизацию страны. Мобилизация, еще раз напоминаю, это не рассылание повесток резервистам, нет. Мобилизация – это прежде всего перестройка управления всей страной на военный лад. Когда первое лицо государства и кто-нибудь другой становится во главе Государственного комитета обороны или его аналога, то есть власти, органа власти, который централизует всю власть в стране. Второе, необходим переход промышленности на военные рельсы. Уже нельзя так, вот здесь вот военная, вот тут вот гражданская, вот здесь немножко денег кинули, тут не кинули, тут у нас мэр Собянин заправляет делами, вот тут заправляет премьер Мишустин. Нет, ребята, теперь все, вот сейчас нужно как можно быстрее добиться победы. Это значит, что всякие перекладывания плиток, постройка новой там линии метро, подземного огромного тоннеля под Москвой, благоустройство Москвы, всякая прочая роскошь откладывается до победы. Все ресурсы должны быть брошены именно для нее, потому что войскам нужно очень-очень много. Потому что без мобилизации управления экономики, ну, наберешь ты, соответственно, триста тысяч, полмиллиона. Но им же надо не только, не только обмундирование, не только питание.
Нужно множество вещей, кроме там стрелкового оружия, снаряжения. Вспомните наши фронтовые командировки. Нужна оптика, трубы разведчиков, нужна связь цифровая, нужны тягачи, нужны э, легкая бронетехника, э, нужны там наземные транспортные платформы, я же не говорю о дронах. Поэтому миллиарды, ребят, не на плитку и на, не на новую линию метро, а именно туда, все остальное потом. Потому что, еще раз говорю, враг совершил очень сильный ход. С помощью минимального для него финансирования вот, он добивается максимального политического, геополитического, геостратегического результата. И я хочу напомнить, что шестьдесят с лишним миллиардов долларов – это достаточно много. Это примерно одна шестая часть годового бюджета Российской Федерации, которая кидается, так сказать, в топку войны на помощь, так сказать, противнику. Вот. И а, я хочу напомнить, что до того реально Соединенные Штаты оказали помощь вот за минувшие два года войны на сорок восемь миллиардов. Сами посудите, шестьдесят и сорок восемь. Сравните. Вызов крайне серьезный, на него нужно отвечать.
В Семенівці закріпилися вони, виглядає на те, що на, лі... на правому березі вже. І розуміємо, що Новобахмутівка, там теж все непросто, і повідомляють теж про просування там, поруч в Соловйовому. Як ви розцінюєте, чи можна буде, чи вдасться зупинити їх саме, власне, в тому вузькому місці в напрямку на Очеретине і не допустити просування?
Дійсно, ситуація на якраз на цьому, на Покровському напрямку зараз залишається ну, найбільш складною з огляду на ту динаміку, яку ми бачимо впродовж декількох днів, починаючи, напевно, з, з двадцятого квітня. Тобто, фактично, зараз ворог намагається просуватися в Очеретиному і далі на захід в бік населеного пункту Прогрес. Це зусилля, які у ворога зараз ну, підтримані значною кількістю особового складу. Там за цим напрямком у противника, я думаю, десь три, трьохкратна перевага в живій силі. Туди він скидає свої резерви, навіть там з'являються оці перші частини новосформованої двадцять сьомої дивізії. Тобто фактично зараз ворог основні зусилля кидає на Очеретине і насамперед на розширення цього вклинення, тому що ми знаємо, що бойові дії йдуть і в Новокалиновому, і в далі від Новобахмутівки. Ворогу вдалося е, залізти в Новобахмутівку, і фактично це Новокалинове і Новобахмутівка – це два населених пункти, які розташовані на північ і на південь від Очеретиного, аби розширити оце вклинення і ускладнити якісь там контратакуючі дії, які можуть бути з української сторони, аби перерізати це, це вклинення. Але, повторюю, зараз ситуація така, що зараз ми проводимо оборонні дії. Оці півроку з затримкою боєприпасів, всього іншого, вони вплинули на наші спроможності. Зараз ми насамперед вимушені утримувати противника за рахунок живої сили і особового складу. І ми бачимо, що не завжди це відбувається. Ми знаємо там історію там по сто п'ятнадцятій бригаді, де якраз особливості оборони цієї бригади вплинули на просування противника в Очеретиному, про дії, які здійснювала сорок сьома бригада, аби ну, утримати просування противника. І це зараз вдається, там зараз розгорнута сота бригада, яка так само діє на цьому напрямку в зоні Очеретиного. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що якщо противник буде мати подальшу перевагу і військове керівництво України оцінить ризики і наслідки, то не можна виключати, що у разі там загрози для нашого групування, яке там тримає лінію оборони від Бердичі і вниз, там то через Орлівку, Семенівку і далі на е, південь, то може бути ухвалено рішення про відведення наших військ на другу лінію оборони, яка там у нас підготовлена, йде там по лінії, якщо не помиляюсь, там Прогрес, Карлівка, Комишівка, це якраз вздовж водних перешкод. Ця лінія оборони підготовлена, це ми знаємо, але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз основні зусилля наших військ скеровані на те, аби максимально завдавати ударів по противнику, здійснювати знищення його живої сили і утримувати противника від просування.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.